Скільки людей сьогодні живуть, але давно не думають, їдять, працюють, гортають стрічку, але всередині порожнеча. Сенека сказав: «Дозвілля без навчання – це смерть і поховання заживо». І правда, тіло рухається, але душа спить, бо коли розум не росте, він повільно гниє. Марк Аврелій писав: «Непереможною стає людина, коли вона задовольняється собою і не робить того, чого не хоче». Це не про егоїзм, це про силу свідомості. Мудрість – це не знання цитат, а здатність чути себе, коли всі кричать навколо. Це коли ти не тікаєш у шум, а витримуєш тишу. І саме в ній народжується ясність. З точки зору психології, це про межі. Коли людина не розуміє себе, вона шукає сенс у схваленні, тому й стає рабом. Рабом страху, похоті, грошей, чужої думки. Сенека казав: «Покажи мені, хто не раб. Один у полоні бажань, другий у страху, третій у честолюбстві». І далі додавав: «Немає рабства ганебнішого, ніж добровільне». Подумай, скільки разів ти мовчав, щоб не посваритись, погоджувався, щоб сподобатись, робив те, чого не хочеш, тільки щоб не відчути провини? Це й є форма рабства. Ми ніби вільні, але зв'язані страхом бути неприйнятими. І лише мудрість вчить не тікати від цього страху, а дивитись йому прямо у вічі. Мудрість – це коли ти не живеш на автопілоті, коли кожен день маленьке навчання, коли ти не просто читаєш, ти спостерігаєш, не просто чуєш, ти розумієш. Бо чим глибше ти пізнаєш себе, тим менше тебе можна контролювати. І тоді твоє мовчання стає гучнішим за крик. Справжня мудрість – це спокійна сила. Вона не кричить, не доводить, не бореться за увагу, вона просто є. І коли всередині є розуміння, зовнішній хаос втрачає владу. Бо людина, яка навчилась керувати собою, більше не раб, вона вільна. А це, друже, і є початок справжнього життя. Якщо цей уривок тебе зачепив, підпишись, щоб не пропустити наступні відео.